Анатолій Валевський. Розставання. Пробудження було раптовим, наче від поштовху. Я лежав, ще не розплющуючи очей, і з насторогою прислухався до внутрішнього стану. Начебто все було як завжди, але тривожне занепокоєння, що виникло нізвідки, поступово переростало у впевнене передчуття майбутньої втрати. Чому до мене прийшла така впевненість? Важко сказати. Але з деяких пір я почав розуміти, що рано чи пізно вона піде від мене, тому що розставання було неминуче, і ось воно настало. Ми провели разом багато щасливих років, напевно, найкращих років мого життя, сповнених світлих радощів і, бувало, гірких неприємностей, неймовірно яскравих почуттів і тендітних мрій. Це був час цікавих подорожей, несподіваних зустрічей та неминучих розлук, сміливих рішень та відчайдушних вчинків. І весь цей час вона завжди була мені вірною подругою. Але заради справедливості треба визнати, я її особливо не цінував і не беріг. Це правда. Швидше за все, тоді мені й на думку не спадало, що ми можемо колись розлучитися. Життя було прекрасне і наповнене аж до країв пригодами і романтичними почуттями. Здавалося, це триватиме вічно, але, як відомо, навіть зірки згодом згасають, бо і вічність теж має свій край. Вранішнє світло, впевнено прослизнувши крізь штори, залоскотало вії. Намагаючись перевернутися на інший бік, я трохи ворухнувся і несподівано відчув у тілі деяку скутість і легку втому, чого раніше ніколи не бувало. Ну що ж, треба пересилити себе, підвестися і продовжувати жити. Я розплющив очі. За віконним склом мрячив прохолодний байдужий дощик. Похмуро насуплені дерева, безсило звісивши оголені гілки, зречено завмерли в очікуванні приходу весни, яка десь затримувалася. Крізь важкі хмари не мали змоги пробитися теплі сонячні промені. Ну що ж, похмурий сірий ранок, ідеальна пора для розставання. І вона тихо йшла від мене, така легка і така безтурботна, весела та прекрасна моя молодість. А я, на превеликий жаль, нічого не міг змінити, адже всьому свій час.